Будь ласка, ваше прізвище, посада, ім'я по батькові.
Що ви знімаєте?
Вас знімаю. І ви включіть.
Будь ласка, я також знімаю, да.
Ну, знімайте.
Знімайте, будь ласка, мої На камеру, будь ласка, не знімайте.
Що ви одразу не представились? А чого це?
Тому що.
Зверніться в суд.
Який суд?
Що мені забороняє? Прізвище ваше, ім'я по батькові.
Валентин Олександрович.
Включіть камеру.
Нам включено.
Прізвище ваше, ім'я по батькові. Ви порушили правила дорожнього руху.
Добре.
Ви перегородили дорогу.
Добре.
Прізвище ваше, будь ласка, посада.
Ви алкоголь вживали сьогодні? Добре себе почуваєте?
А яка різниця? Кажу, прізвище, ім'я по батькові.
Я вам повторив.
Я не чув.
Дороніч Валентин Олександрович.
Полк, взвод, рота.
Це я маю вам повідомляти?
Маєте відповідно закону України про Нацполіцію.
Де це прописано? Де це прописано?
Посада.
Яка стаття?
35 закону України про міліцію.
35?
Поліцію.
Це причина зупинки, якщо ви не знали.
18, пункт 3, будь ласка.
Поучіть законодавство, тоді будете звертатися.
Пункт 3, будь ласка, будеш в Ютубі. І це буде до вашого керівника.
Добре, я вам посвідчення своє надав.
Чого? Чого ви тут стали і заважаєте всім?
Посвідчення я своє вам надав.
Заважаєте всім. От зараз включили вже після цього.
Посвідчення я вам своє надав.
Готуйтесь. На відео.
Все, будь ласка, показуйте.
Причина зупинки.
Причина перевірка Да.
Перевірки документів. Що я вам зробив зауваження?
32 стаття, знаєте таку? Закон України про національну поліцію.
Да. Пункт, пункти давайте.
Давайте пункти.
Я тут живу.
Перевірка Дуже добре, я там живу.
Перевірка документів. Перевірка, ну далі. Перевірка документів.
Да, все, документи ваші.
Далі. Пункт. На підставі.
На підставі того, що ви просто переходите, немає підстав.
Що я? Просто я переходжу і ви мені заважаєте.
Знаєте це?
Значить, затримуйте мене. Поїхали.
Затримуйте?
Да, затримуйте, поїхали.
Ваші документи, будь ласка.
Ви, да, ви здійснили.
Ви не здійснили. У нас зараз є якісь службові обов'язки.
Що ви статі в машину службову, мене заснято все.
Все, дуже добре.
Ви краще б вибачились, сказали, що я так більше не буду.
Перед ким вибачатися? Я вас не знаю навіть. Документи ваші.
Громадянин України.
Дуже добре, громадянин України повинні бути документи. Будь ласка, пред'явіть.
Є документи. Ви мені не показали до повного ознайомлення свої.
А ви мені показали до повного ознайомлення свої документи? Я вам свої показував.
А я буде причина, підстава, я покажу.
Є підстава. Перевірка документів, ще раз повторюю.
Кажу, ще підстава. І за чого? І за те, що я вам зробив зауваження?
Яке
Ох, це буде, хлопці. Ох, це буде вам.
Що буде?
Все.
Що це буде?